Всіх вітаю! Мене звати Шелест Ярослав, я представник команди Pirania Marketing. І сьогодні тема, чому вам потрібно створити магазин на маркетплейсі. Наступний слайд. Перейдемо і поговоримо про маркетплейси. Що це таке? Це спосіб вам показувати товари у топ-позиціях каталогу, пошуку, якогось майданчика від маркетплейсу. Саме в момент якогось купівельного наміру. По-перше, переваги – це швидкий старт, замовлення одразу після запуску, без довгого S E O очікування, плюс внутрішня реклама, P P C, аукціон і банери. Спробуйте. Перші продажі можна отримати в перший день. Наступний слайд про нас, хто ми такі. Е, Перше, хочу сказати, що е, у мене буде тут мало теорії. Наприкінці цього короткого відео ми покажемо реальний кейс з нашої практики по маркетплейсу. А зараз про нас. Хто ми такі? Е, Ми команда Pirania Marketing, ми не агентство, ми не посередники, ми працюємо напряму, дешевше та ефективніше. Переваги. І взагалі я вам розповім, чому спробувати треба не агенцію, а команду. По-перше, ви не платите за P M, аккаунт-менеджерів, за офіс, керівництво. Ви платите лише за роботу фахівця. В нас з вами пряма комунікація, швидке рішення без витрат у перекладі і часі. Немає націнок і прихованих комісій. Дуже прозора статистика, ставка, кошторис. Всі ми працювали в таких самих агенціях. Тож перейматися за якість і процеси не треба. Ви нічого не втрачаєте. Просто не переплачуєте, і рішення більш швидке. Давайте перейдемо до кейсу по маркетплейсам, подивимось на практиці і на цифрах.
Кейс Carway. Автозапчастини на маркетплейсах Пром та Розетка. Ми запустили бренд з нуля, створили повноцінні сторінки магазинів на Prom крапка U A та Розетка, підготували все для старту продажів без зайвих клопот. Провели повне оформлення контенту і каталогу: фото, відео, S E O-заголовки, технічні характеристики, сумісність, фільтри за моделями авто. Створили єдиний дизайн карток і банерів, налаштували відстеження конверсій, U T M, події, аналітика продажів. Пояснили менеджерам важливість рейтингу на Пром та Розетка, навчили швидко реагувати на повідомлення, працювати з відгуками в чаті, підтримувати комунікацію.
Оформили повний пакет документів: рахунки, гарантії, політика повернення, інструкції, сертифікати – усе доступне у картці товару. Створили та налаштували власну вигрузку для Розетка, синхронізували залишки, ціни, категорії і атрибути під вимоги платформи. Результат: повноцінна присутність бренду на маркетплейсах з нуля, швидке зростання продажів, стабільний рейтинг і прозора аналітика для масштабування асортименту.